Ви можете встановити мінімальний запас для кожного товару. У нас є кілька способів зробити це. Перший – це просто відредагувавши картку товару. Отже, ми переходимо до картки товару. Натискаємо кнопку редагування, і тут ми знаходимо кнопку мінімального запасу. Отже, це вже встановлено. Так чи інакше, давайте я поставлю 4. Отже, мій мінімальний запас для цієї футболки дорівнює 4. Я це збережу. Другий варіант – це використання групових операцій для встановлення для декількох товарів. Наприклад, кілька товарів. А ми переходимо до вибраного і інші. І тут у нас є ця кнопка «Мінімальний запас», щоб встановити мінімальний запас для кількох товарів одразу. Це буде 5. Застосувати. Гаразд, оптову акцію. Збережено. Подивимося. Так, як бачите, я виділила товари. І їх мінімальний запас становить 5 штук, тому що я щойно завершив групові операції. І третій спосіб – це під час імпорту товарів. Отже, у нас є кнопка імпорту товарів. Щоразу, коли ми імпортуємо товари з таблиці Excel, ми повинні дати назву кожному стовпчику, так? Отже, одним із стовпців буде мінімальний запас. Як його відстежити? Ви можете відстежувати його в списку товарів. Переконайтеся, що ви додали мінімальний запас у цій кнопці налаштувань. І ваші щоденні імейл-звіти також включатимуть інформацію про мінімальні запаси ваших магазинів.